Доброго дня! Мене звати Невмержицька Юлія Ігорівна, я лікар-ендокринолог, трихолог клініки Оксфорд Медікал. Сьогодні ми з вами поговоримо про найпоширеніший метод лікування волосся, який має назву плазмотерапія. Плазмотерапія – це сучасний метод лікування волосся, досить безпечний, не має ніяких побічних реакцій, оскільки плазма набирається у самого пацієнта. Що собою являє цей метод? Він заснований на тому, що пацієнта відбувається забір крові, в подальшому ця кров поміщається в спеціальний пристрій, який має назву центрифуга. Під певними обертами на певному часі ця кров відділяється від плазми. Плазма – це така рідина, яка збагачена великою кількістю тромбоцитів, які відповідно дають хороший ріст і живлення волоссю. Які покази є до плазмотерапії? Найперше, це є хронічне випадіння волосся, яке триває більше шести місяців. Це різноманітні алопеції, які мають дифузний характер, алопеції у чоловіків і у жінок андрогенетичні, андрогенні. Які ж ефекти ми можемо отримати від застосування цього методу? Найперше, це є живлення волосся, стабілізація волосяних цибулин, зменшення випадіння волосся, зменшення прорідження волосся, боротьба з такими станами, як дерматити, особливо себорейні дерматити. Якщо в загальному підсумувати користь цього методу ін'єкцій, цього методу лікування, можна сказати, що це досить корисний метод лікування, але він підбирається виключно лікарем-трихологом. Тому, якщо у вас турбує довгий час надмірне випадіння волосся, варто звернутися на консультацію до лікаря-трихолога. Ми з вами побудуємо певну схему лікування відносно ваших скарг і симптомів, оцінимо всі результати лабораторних досліджень, клінічних досліджень і, відповідно, подумаємо про доцільність застосування цього методу саме у вас. Тому не займайтеся самолікуванням, звертайтеся на консультацію, ми допоможемо вам зменшити випадіння волосся, зменшити прорідження волосся. Будьте здорові!